Добрий ранок. Сьогодні у нас 30 вересня 2024 року, і мене звати Зуєва Альона, і я власниця агенції по працевлаштуванню в готелі та ресторани Італії Work for You. І сьогоднішня тема прямого ефіра – це як отримувати більшу зарплатню в Італії. Це я вирішила підняти це питання, тому що дуже багато звернень, звинувачень у мою адресу, що таких зарплат не існує, що і багато тем. Вчора одна хейтерша вчепилася за мене, чому ви в цьому році працювали в офіціантом і що ви там отримаєте за допомогу по безробіттю, якщо ви так мало працювали. Дівчатка, я подбала про своє майбутнє. Я планую моє життя. У мене є гроші. І так, я весь час вчусь, весь час розвиваюсь. Я не сижу і не дрочу на ваші акаунти. Я вчусь і раджу вам вчитись. У мого вчителя зараз по соціальних мережах проходить акція за 1000 гривень. Я платила набагато більше. Ви можете придбати всі її курси, пройти і заробляти гроші. І не заздрити мені, не звинувачувати мене ні в чому. Тому приєднуйтесь і заробляйте. Це краще для вас. І я подбала про моє майбутнє і на роботу йду задля того, щоб бути вам корисною, щоб кращу і ціннішу інформацію давати вам, щоб розуміти, з чим вам доводиться стикатися на роботі в Італії. Тому я й пішла працювати офіціантом. Не заради грошей. Хоча це теж, як варіант, це приємний бонус, зарплата в Італії. Але, ну, це не єдине. У мене декілька типів доходу. Тому якщо вам цікава ця тема, напишіть мені, будь ласка, в повідомленнях, і я проведу прямий ефір, як зробити так, щоб після 40 років не у вас було декілька типів доходу і не жити на одну заробітну плату. Ось і все, але це ж потрібно мати розум, а не заздрити мені. І тому сьогоднішній прямий ефір «Як отримувати більшу зарплатню». І я досліджувала цю тему, і той, хто з вас не знає, в Італія вона така якась двояка. Є дуже-дуже на На, як це сказати, на півночі Італії, там, де Мілан, Верона, Трієсте, гори, зазвичай більша заробітня плата. І на півдні дуже низька заробітня плата. Там на півдні дуже часто до мене звертаються люди, яким не оформлюють контракти, яким не роблять документи. Так як invece, чуєте, на італійській мові, на українській, як це. Але все ж таки на півночі Італії нелегалів не беруть на роботу. І я вам і не раджу працювати нелегально. Адже зараз всі українці мають право легально працювати в Італії. Ви можете приїхати, отримувати дозвіл на проживання в Італії як біженець, отримати допомогу по біженству, 900 євро складає, і легально працювати в Італії, так як роблять мої клієнти. І це, як же ж все ж таки збільшити цю заробітну плату? Ну, ви дослідили, в якій зоні Італії ви знаходитесь. І ви розумієте, що, ну, на півдні, ну, більше вам платити не будуть. Дуже рідко, дуже рідко. Але, ну, на півдні, і я вам хочу сказати, ціни нижчі на фрукти і овочі. Можливо, це для вас буде і бонусом. Якщо ж все ж таки вас це не влаштовує, то, можливо, варто подумати про переїзд. Ось і все, переїдьте. Ви можете сезонно попрацювати, приїхати тільки на літо попрацювати, так як робить більшість моїх клієнтів. Приїхали. Так само і італійці діють. Вони теж приїжджають на сезонну роботу ось сюди в місто Ріміні або в гори і отримують більшу зарплатню, а потім повертаються додому. Ви просто дослідіть свій ринок праці. Ви дослідили зону, ну і потім все ж таки зрозумійте, що ви вмієте робити. Якщо чи ваша праця дійсно достойна такої заробітної плати. Хоча мої клієнти, які до мене завчасно звертаються, от я добиваюсь того, щоб у них була найбільша зарплатня. І тому у мене зараз і діє акція, що якщо ви зараз до мене звернетесь, то будете отримувати зарплатню на наступний рік більшу. І за умови акції, що завдаток зменшено. Зазвичай мої послуги коштують 200 євро. І я працюю по завдатку, для того, щоб бути впевненою, що ви дійсно приїдете, що ви серйозно налаштовані, бо ви можете до мене не звертатись, ви можете самі. Але якщо ви звернетесь до мене, то я вам допоможу і ви отримаєте найкращу зарплатню. Тому зараз завдаток знижений, всього-навсього 10 євро в цьому місяці. І кожен місяць завдаток буде зростати. От, в цьому місяці 10 євро, наступний місяць 20 євро, і так щомісяця буде зростати до травня місяця. Той, хто з вас звернеться до мене в травні, буде платити завдаток 100 євро. Але потім таких вакансій може і не бути. Тому ви просто приготуйтесь. Якщо ви хочете більшу зарплатню, дослідіть, в якій зоні Італії ви знаходитесь, дослідіть, чи дійсно такі зарплати існують у вашій зоні, можливо, варто переїхати, можливо, варто звільнитись. У мене були такі випадки, коли в минулому році клієнтка вирішила звільнитись і переїхати на роботу сюди до мене в Італію. І роботодавець підняв їй зарплатню, щоб тільки вона не звільнялась. Як варіант, теж розгляньте цей варіант. Або дійсно варто звільнитись, але ви бачите, що вам не платять зарплатню. Чому ви терпите? Не терпіть, звільняйтесь, ідіть далі, ви вже виросли з цієї вакансії. Якщо все ж таки ви не хочете звільняти, професійно ростіть, кар'єрний розвиток. Так, можливо, ви спочатку прийшли на цю роботу, ви не мали досвіду роботи, ви не знали італійської мови, але зараз ви вже виросли, ви вже маєте досвід, знаєте мову, може, варто щось змінити і піднятись по кар'єрній драбинці. У мене є досвід, коли клієнти росли і є, які почали з покоївок, з нічних працівників, покоївок, офіціантів, а зараз директора готелів. Тому, як варіант, ви цінний, в такому випадку ви дуже цінна людина для власника готелю, тому що ви знаєте всю систему роботи цього готеля. І тоді ви незамінний працівник для цього власника. Вам будуть платити набагато більше, і до 5 тисяч директор отримує. Ну і також знайомтесь, не бійтесь знайомитись, розширюйте коло ваших знайомств, ростіть. Весь час знайомтесь з людьми, запитуйтесь, не соромтесь. Скромність, особливо за кордоном, ну ні до чого доброго не приведе. Знайомтесь. Саме перше, коли я приїхала в Італію, я почала знайомитись з людьми. Мені було страшно, мені було неприємно, мені відмовляли, але я весь час йшла і знайомилась з новими людьми. Тому, коли ви в тій зоні дослідили, яка зарплатня, дослідили, ви починаєте знайомитись з людьми. Заходьте в заклади і знайомтесь з власниками, презентуйте себе, розвивайте свої мовні навички, комунікації. Це дуже важливо. Тому навчіться вести переговори. Я просто підготувала собі тут, що вам розповідати, щоб не збиватися з теми. Тому просто розвивайтеся.
Змінюйте роботу, якщо вам мало платять, бо є роботодавці жлоби. Ну от є вони. Я ж розповідаю вам про це. Тому змінюйте роботу, якщо вам недостатньо платять. Я стільки тут проходжу щодня співбесід, і в мене були випадки, коли за ту ж саму вакансію тут, в тому ж самому Ріміні, в одному готелі пропонують 1000 євро, в другому 1200, в третьому 1800, в четвертому 2000 євро. Це просто потрібно знати і дослідити цю зону. Тому ви дослідіть. І головне, будьте впевненими в собі. Знайте, що ви варті цієї зарплатні. Українські жінки, вони красиві, вони розумні, вони виховані, вони реально достойні цих грошей. Просто якщо ви зараз подбаєте про своє майбутнє, адже це займає час, це все робиться не за один день. Це дуже важко знайти за короткий строк хорошу роботу з хорошою зарплатнею. Тому ви подбайте про це раніше і вивчіть, зверніться. Ви уявляєте, якщо мати знайомство зі мною, скільки всього цінного я можу вам розповісти, з ким я вас можу познайомити. Ви просто собі уявіть. Тому будьте впевненими, що ви заслуговуєте на цю зарплатню і зверніться раніше. Саме для вас у мене і діє акція. Для того, щоб ви отримували більшу зарплатню. Я зацікавлена в тому, щоб мої клієнти заробляли. Бо коли ви заробляєте, то мені добре. І я вам не заздрю, і мені раджу не заздрити. Ну, нема чому заздрити. Я така ж сама, як і ви, працюю, і заробляю, і розвиваю власну справу. У мене зараз, наприклад, я от прихворіла трошки і не можу щось одужати ніяк. Ну, буває, ну ти що? Ну, видужаю. Всі хворіють, всі одужують, всі працюють, всі заробляють. Головне, як це робити? Як можна заробляти в Італії? Як можна хворіти в Італії? Тому я продовжую працювати для вас. І мої прямі ефіри – це для вас. Для того, щоб ви знали. Бо ви можете до мене не звертатись. Ви можете на мене ображатись, ви можете мене принижувати. Але це ніяк не вплине на мене, це вплине тільки на вас. Тому я вам бажаю заробляти, заробляти на ваших талантах. Я бажаю вам, щоб люди залюбки платили вам гроші, бо щедрість – причина багатства. І я щедро ділюсь з вами знаннями. І після кожного мого прямого ефіра мені приходять мої клієнти. Тому я вела, веду і буду вести мої прямі ефіри, для того, щоб ви знали, Бо будете ви це робити чи не будете, головне те, що я вам про це розповіла, що ви можете змінити своє життя, ви можете в Італії заробляти більше. Головне, ризикніть. Заплануйте раніше вашу роботу, подумайте про себе, про своє майбутнє, познайомтесь з новими людьми, вивчіть нові навики, навчіться розмовляти вже нарешті і вести переговори. І будьте впевненими в собі, ви достойні на краще в цьому світі. Всі ці блага світу, вони саме для вас. І той, хто з вас шукає в Італії можливостей, він їх і отримає. А хто шукає перепонів, їх теж тут достатньо. Всім пока. Дякую за увагу. Якщо маєте питання, звертайтесь. Я в особистому можу більше розповісти, бо тут я інколи хвилююсь.